Наснився Путіну жахливий сон, неначе скло хтось витягнув з вікон. У вікна заглядають вбиті діти, скалічені і кров'ю вмиті. За що ти, нелюдь, до нас вбивць прислав? Ти ж разом з ними нас вбивав, калічив, ножем різав, гвалтував. Ти думаєш, що всю свою родину заховав? Убивши нас, ти всю свою сім'ю прокляв. Війною злою військо й усіх рідних сатані заклав. Україна виживе і переможе, й буде процвітати. А за тобою, людожере, диявол йде і буде полювати. Для тих, хто нас вбивав, у пеклі сатана місця приготував. У Божім світі більше їм не жити. В котлах пекельних будуть їх варити. Вогонь, руїни, біль в Росії вже вилазить звідусіль. Все, що росіяни нам бажали, разом з тобою все собі позабирали. Росія стане, як обуглена примара. Всіх, хто підтримував війну, настигла Божа кара. І труп твій безголовий плюндрувати будуть, а потім скинуть в яму і місце те забудуть. І слово «Путін» росіян у жах кидає, бо із-за тебе, виродку, Росії вже немає. Тут Путін прокидається і тверду думку має, що українець із лопатою до нього підступає. Останній подих Путіна, і лопата все рішає, і голова агресора на землю відлітає.